Дівчатки, ми даруємо книги учням першого класу. Будь-яким? Ні, не будь-яким. Там буде вчитель називати Остапчук Тетяна Васильівна. Вона буде заходити на лінійку перша. І тому я б дуже хотіла, щоб ви уважно слідкували, як вона заходить з цими дітками, і щоб не обділили ні одну дітку. Їх буде 28 чоловік. А вони перші отак стануть, Остапчук там.
Як я казала, що таке прапорець? Це є символ України, який треба оберігати.
Пишався. Прапором ти чоловік гордий, ну, українець.
Все, ми крокуємо. Перший клас, ми йдемо вже.
Вітаємо юних учнів першого Б класу. Протягом 4 років діти поруч з мамою буде наша перша вчителька, професійна любов.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас у гімназію казкову. Ми прийшли у перший клас.
А де наші бурхливі оплески, Печерська гімназія, хоча б за новий рік? Для одинадцятикласників він останній навчальний рік.
Але разом із гімном крокують іще у нас два дуже важливих елементи. Як ці елементи називаються? Хто знає? Герб України тризуб, правильно. А що цей тризуб може розказувати? Хто знає? Про що зашифровано? Слово воля означає, що наша держава вільна була завжди і буде вільною. І я думаю, якщо ці квіти потраплять у військовий госпіталь для військових, які постраждали на полях, захищаючи наше щасливе дитинство, Даючи нам мирне небо, ми обов'язково частиночку свого щастя, частиночку своєї радощі сьогодні принесемо і до цих людей. Вони варті цього свята. І я думаю, як і наше свято, це є і їхня заслуга, їхнє свято. Ще раз вітаю вас зі святом. Вітаю вас з першокласниками.
А ти вже бажав щось Україні?
Щоб була сильна.
Щоб була сильна?
Угу.
А чому ти саме побажав, щоб вона була сильною?
Это, щоб это Росія його не вбила.
А ти вже бажала щось Україні? Скажи, а що ти бажала Україні?
Чтобы все люди в Украине были счастливы.
А ти знаєш, що зараз в Україні відбувається?
Да, война.
Вибачте. Війна. А що ти про це думаєш?
Чтобы она быстрее закончилась.